Привіт, друзі! Сьогодні я втілюю в реальність мрію моєї маленької сестри поїхати в країну Європейського Союзу. Я давно хотіла це зробити, і нарешті з'явилася така можливість. Подивимося, чи їй сподобається у Польщі. Коли ми разом, подорожувати вже ж весело, але дорога також довга, сповнена досить таки цікавими моментами. Тому поїхали! Батьки проводжають. І ми вже в дорозі. І я вам скажу, що з підлітками подорожувати досить таки важко.
Ну, сонце ваше молодець вибрало мені місце, да? Сонце на мене.
Давай поміняємося, я не проти. А чому ні?
Та того що я не хочу проходити.
Тому не жаліється.
Ага. А дай камеру, подожди, камеру дай. А, ой.
Ти не знімала його.
Ні, я зняла.
4 години до Києва. І щоб дорога здавалася швидшою, можна вімкнути уяву та поміркувати, на що схожі хмаринки. Наприклад, тут я бачу 100% дракончика, який лежить на спині. Тіло, голова, очі, усе є. А вам так не здається? Чого ти зняла?
Ні.
Чому?
Не загрузила.
Що не загрузила? Камера. Дехто також собі знімає відео. Перетинаємо Дніпро, вид з іншої сторони і з нашої. Краєвид на річку Дніпро просто фантастичний. Зупиняємося недалеко від вокзалу і вже пішки прямуємо до нього.
Я вже в очікуванні.
Топ позиції для очікування потяга від моєї сестри. Все виходить, нам залишається від цього моменту 24 години.
Здохнуть можна.
Нет, серйозно.
Я знаю. Тобі дам зараз квиточки. Залізнична станція надзвичайно гарна, шкода, що довго знімати не можна. Ми щасливі, що вже в вагоні, адже чекали на потяг 4 години. Ви, мабуть, знаєте, що деякі люди плутають Австрію і Австралію, а ці дівчата переплутали Будапешт з Бухарестом і однак купили квитки не звідти. Вже прийшов час застеляти ліжка. Все-таки 11 ночі, як ніяк. Уже ніч і час лягати спати. До речі, ми натрапили на новий вагон. Тож, побачимося зранку. Ну ось і ранок, світанок. Хоч столики біля нас, але на столику речі не наші. Ризиковані дівчата з нами їдуть. Молюски, вино, все по жарі везуть і їдять. Патріотичні серветочки. Ми вже під'їжджаємо до кордону. Дехто все ще спить. Як тобі наша подорож? Як тобі наша подорож?
Добре. Тільки спочатку нам треба доїхати взагалі.
Ходімо.
Підготуйте документи.
І вже починається перевірка.
21.
І собака ще запідозрила.
Сигарети курите?
М?
Сигарети.
Ні.
Ні? Що там?
Тут?
Та відкривай.
Косметика.
Доставай. Добре. Понюхай. Що там?
Дивись, бачиш, як собака шукає.
Лала, що там? Покажи. Де? Ти брешеш чи ні? Так я не буду бавити. Марихуану курили?
Ні. Ну, колись один, ну, типу, інколи курила.
Курили чи ні? Є що з собою? Щоб ти не В компанії було, де курили?
Ну, з собою точно немає, не курила.
Як від'їжджали?
А Філ курив?
Ну, Філ курив.
Філ курив? Нічого там не залишив?
Ну, там ні.
Ну, давайте це, я серйозно питаю. Покажи.
Ну, тут немає нічого точно.
Шукай.
Тут є остатки. Ви були присутні при курінні, не?
Ну, я так, але там нічого немає.
Ну, тобі же він передавав носки?
Ну, шкарпетки, да.
Ну, а то там залишився його запах, все.
Ну, не знаю, може, тут щось. Ой.
Доставайте.
Коли я курю.
Коли курили останній раз? Коротше, добре. Закривайте.
Ми щойно перетнули кордон з Польщею.
Ні.
В Польщі навіть грак ходить і просить їжу. Тепер чекаємо потяг до міста Ополе. Нам пощастило, що ми спочатку були одні в купе, тому ми могли зробити так і лягти ось так.
Добре.
І, на жаль, а вже ж пізніше прийшли люди. Добратися з нашого міста в Україні до міста Ополе займає 1,5 доби.
Та вже і в Україні таке.
Нарешті ми приїхали. Юля, ти думаєш, чому тут пасхальне яйце?
Знімай, так знімай, не мене.
Чому? Я зняла. До весни, а тим паче до Пасхи ще далеко, але писанка стоїть. І ще вам скажу, що з сестрою подорожувати не так і вже й легко. А? Така довга дорога, що не можу усвідомити, що ми тут. Скоро вже будемо відпочивати. Приїхали ми ненадовго, але багато що маємо зробити. Тож побачимося в наступних відео. Дуже вам усім дякую за увагу та перегляд. Бажаємо гарного дня або ночі!